Президент Трамп навіть змінив у Білому домі портрет Томаса Джеферсона на портрет президента Джеймса Полка, який, який стояв за найбільшою територіальною експансією Америки. Колись Полк анексував Техас, виграв мексикансько-американську війну і закріпив за собою Орегон. Саме він формував цілі Трампа щодо отримання Канади, Гренландії, Панамського каналу і сектора Гази. Голова Комітету оборони країни, зокрема Данії, Рамус Ярлов, заявив, що анексія Гренландії Америкою означала війну між двома членами НАТО. Пряма цитата: «Ми не в захваті від того, що генсек НАТО так жартує з Трампом про Гренландію, адже це означало б війну між двома країнами НАТО. Гренландія щойно проголосувала проти негайної незалежності від Данії і не хоче бути американською». Українська журналістка в Данії Богдана Харковець з нами на прямому зв'язку. Пані Богдана, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Вітаю Україну, вітаю Марічку, вітаю студію.
Пані Богдано, розкажіть, будь ласка, які, які зараз настрої, зокрема в Данії, стосовно територіальних претензій Трампа на Гренландію і в гренландців? Що вони про це думають?
Так, дійсно, тема Гренландії є досить популярною останні, по-моєму, два місяці. Однак ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року Трамп говорив про те, що хоче її окупувати, анексувати. Але буквально два дні тому, у цю суботу, п'ятнадцятого березня, стався найбільш масштабний мітинг на території Гренландії. Тобто місцеве населення, близько тисяча людей, вийшли на мітинг, підкреслюючи, що вони проти майбутньої анексії. Я хочу зазначити, що у самій Гренландії мешкає понад п'ятдесят сім тисяч корінного населення, а у місті Нук, власне, де стався мітинг, було, мешкає дев'ятнадцять тисяч корінного населення. І а, ці люди скандували а, таким закликом, що «Yankee go home», приблизно колись так зверталися до американців на Кубі. А, буквально три години тому прем'єрка Данії Метте Фредеріксен на своїй сторінці у Facebook та Instagram вкотре а, наголосила про те, що майбутнє Гренландії вирішують самі гренландці, і таким чином вона а, вкотре також подякувала гренландському народу за їхнє волевиявлення. А також ще восьмого січня на сторінці у Фейсбуці Метте Фредеріксен висловила офіційну позицію від Данії як від країни про те, що якщо гренландці дійсно захочуть стати незалежною країною, то Данія їхнє волевиявлення підтримає. Однак це має вирішувати виключно корінне населення.
А волевиявлення, ну, тобто вони на колись заплановано, так? Чи, чи як?
Наразі нічого не заплановано. Так, дійсно, Гренландія хотіла би стати незалежною, вже розмови про це точилися неодноразово раніше. Однак я гадаю, що їм комфортно бути у складі Данії, так чи інакше. І там автономний уряд.
Під парасолькою НАТО, як в нас це зараз дуже часто говорять.
Так, так. І там нещодавно змінився уряд, то в них автономний свій уряд, прийшла до влади та партія, яка за поступову незалежність Гренландії. Але наразі стосунки дійсно гренландців з данцями дружні, там є військові бази Данії, безперечно, і я гадаю, що народ себе почуває досить комфортно.
От якщо ми говоримо про про зустріч Трампа з Рютте в овальному кабінеті, насправді вона стала доволі такою показовою, тому що з однієї сторони президент країни НАТО говорить, що я думаю, що це станеться про анексію Гренландії, за словами, це, за його словами, це потрібно для міжнародної безпеки. Потім він повернувся до Рютте і сказав, ми ще поговоримо з вами, це дійсно доречне питання. На що генсек НАТО відповів, що стосується Гренландії, так чи ні, приєднання до США чи ні, я б залишив це питання поза межами моєї дискусії. Це була дуже така дружня розмова насправді, і від генсека НАТО хотілося трошки якоїсь, знаєте, гострішої заяви. І я так розумію, що і оцей момент також і обурив Данію і Гренландію, що з однієї сторони ніби генсек НАТО своєю відмовою в дружній формі дав, як зараз знову модно вживати цей вислів, карти в руки Дональду Трампу. Як оце в Данії оцей момент обговорювали?
Данці гостро і негативно ставляться до потенційної анексії, тому що, безперечно, кожен данець платить податки, в тому числі для хорошого фінансування Гренландії, так, і Гренландія в разі загрози могла би стати такою важливою геополітичною точкою. Але в першу чергу данців обурює те, що хочуть в такий некоректний і негарний спосіб забрати їхню територію. Тобто говориться про неповагу до країни, про неповагу до тих самих гренландців. Ну, загалом ці всі наративи, вони першочергово звучать досить так негативно і грубо. І це обурює і місцеве населення, в тому числі воно обурює і нинішній уряд Данії, воно обурює прем'єрку Метте Фредеріксен, тому що вона зазначає неодноразово, що а, Данія та США є потужними союзниками. Минулоріч вони підписали договір про те, що на території Гренландії можуть знаходитися американські військові на базах. Тобто це більш ніж е, таке е, е, дипломатичне рішення, так? Е, однак Америка в цьому випадку веде себе досить некоректно.
Тобто є дозвіл офіційно підписаний, угода про розміщення американських військових на території Гренландії.
Так, американські військові є на території Гренландії, тобто це вже понад, скажімо, рік тому, і це більш ніж там, більш ніж людське рішення, більш ніж політичне рішення. І тому з приходом Трампа змінилися наративи в таких грубих формах.
А, пані Богдана, скажіть, будь ласка, а чи обговорюють в Данії взагалі військовий конфлікт між Сполученими Штатами та е, безпосередньо Данією в разі військової анексії Гренландії, зважаючи на те, що там та безпосередньо є американська база і Трамп не приховує своїх намірів?
Так, безперечно, хочу зазначити, зазначити, що Данія з лютого місяця збільшила свою оборонну здатність, тому що, як зазначає, знову ж таки, прем'єрка, офіційне джерело, ці кошти підуть для того, щоб підтримати Данію всередині країни. Однак ми всі розуміємо прекрасну загрозу, і місцеве населення Данії побоюється Третьої світової війни, побоюється, що війна в Європі почнеться, власне, із Гренландії.
Але з того, що я бачила, підтвердять або спростуйте інформацію, що Америка звернулася до Данії за яйцями, тому що у них дефіцит цього продукту. То це правда чи ні?
Ну так, інформація в такій жартівливій формі подається в ЗМІ, ми не можемо, я не можу офіційно це підтвердити наразі, але ну, я думаю, що це правда, тому що е, зараз масово почалися протести проти американських товарів в данських супермаркетах. Е, загалом досить негативно ставляться до Ілона Маска, е, продають масово акції Тесли. Е, і тобто в Данії є така річ, як е, мелем, лінія називається, читати між рядками. Офіційно вони не назвуть, що це така негативний прояв до Ілона Маска чи до Америки загалом, але вони роблять акцент на тому, що ми підтримуємо свій вітчизняний продукт. Тобто ми заміщуємо щось американське своїм, так, ми підтримуємо свій продукт. Словом, я думаю, що це правда. Якщо це правда, то це дійсно подано, ну, після всіх гучних заяв.
Ну, це так, знаєте, звучить з розряду якогось єралашу. Але от ви сказали про е, підтримку вітчизняного виробника. Чи, чи це так само, як в Україні, коли ми пригадуємо до повномасштабного вторгнення, у нас були е, російські товари на полицях магазину, і були наліпки, що це зроблено в Росії або зроблено в Україні, щоб споживач був більш свідомий. В Данії це так само чи якийсь інакший, інший принцип?
Ну, наразі до таких, знаєте, гучних речей ще не дійшло, однак воно тільки-тільки починається. Так, там є, скажімо, розмежування товарів, що виготовлено в Америці. В Фейсбуці постворювали групи, тому що данці так от гуртуються в цьому питанні, створені групи бойкот проти американських товарів. Я думаю, що це або початок, або якщо притихне тема з Гренландії, можливо, притихне тема із американськими продуктами. Загалом американських продуктів на території Данії досить багато, і гадаю, що так само і, і данських продуктів на території Гренландії, на території Америки, перепрошую, тим паче тут ще просять яйця.
Пані Богдано, якщо ми говоримо про ем, заяву голови Комітету оборони країни про те, що ну, війна з Америкою означала би війну е, між двома країнами-членами НАТО, чи обговорюють аналітики в Данії, а, які країни НАТО інші, на чию сторону могли би стати в цьому конфлікті? Чи бачили десь такі дискусії, хто б міг підтримати Данію, а хто Америку?
Наразі це питання не стоїть так гостро, тому що НАТО, ну, ми, ми розуміємо, що Данія вже тут давно в цьому альянсі, і вони, скажімо, за єдину ідею. Наразі поки медіа-аналітики такого не пишуть, але я гадаю, що ну, поки не доходить до таких, знаєте, гучних заяв. Тема тільки на поверхні, і якщо її будуть подалі розвивати, це дійсно страшно не лише для місцевого населення, це страшно загалом для світу, так? Але я гадаю, що е, загалом, як е, показує Мете Фредеріксен, як вона е, публікує що в своїх постах, що е, Європа за мир загалом. І НАТО теж.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру, розказати про настрої в Данії, зокрема в Гренландії, стосовно бажання Сполучених Штатів Америки приєднати собі Гренландію. Нагадаю, що з нами була українська журналістка в Данії Богдана Харковець на прямому зв'язку наживо. Пані Богдано, сподіваюся побачитися з вами в наступних етерах. Кажу вам до зустрічі.
Навзаєм, до зустрічі. Гарного вечора.
Взаємно.